Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги доволі цікава присоска з автоматичним підкачуванням. Вона, як на мене, трошки схожа на грабо. І деякі кажуть, що це міні-грабо, але ніякого відношення до грабо вона не має, тільки зовнішня. І не тільки зовнішня, вона, в принципі, призначена тільки для плитки. Я пробував для структурної поверхні. Так ось структурну поверхню навіть краще бере ось така присоска від Bihui, яка має більшу глибину. А ця присоска, вона має свої переваги. Яка її перевага? Перша перевага – це ширина. Ширина у неї всього 150 мм, 15 см, тому вона підходить для вузької плитки. Яка є ще перевага? Це навантаження. Навантаження у неї значно більше, ніж у фікстулівської маленької присоски. Тому ви будете впевненіше себе почувати, якщо її будете застосовувати. Яка ще перевага? Дивіться, перевага наступна. Мені подобається, що є показник заряду акумулятора. Це дуже важливий показник. Тут нема вакуометра, але оцей показник, ви можете і не дивитися на неї, тільки контролювати, щоб зарядка була. Цифри якось незвично тут, бачите, вони не яскраво. Тут пише 300 кг, це откровенна брехня, які 300 кг. Ви бачите, що вона трошки підспускає, але це нормально. Бачите, зупинилася. Була 300, зараз 296. Це поверхня структурна. Ну, тому поки вона там спустить, і воно ж автоматично підкачає. Бачите, вона підкачує автоматично. Як на мене, достойний варіант, виключається натисненням двійним, включається натисненням одинарним. Все просто, зрозуміло. Тому запрошую ще раз підписатися на мене. Я роблю огляди цих присосок, порівнюю з іншими присосками. Їх дуже багато, але це добре. Чим більше їх, тим буде конкуренція, тим буде ціна менше. Саме головне, пам'ятайте, що треба допомагати ЗСУ. Для чого ті гроші? Я свої гроші більшу частину витрачав і витрачаю на ЗСУ. Ми допомагали, дуже багато чого допомогли. Ви можете мене почитати на сайті. Бо хто не декларує, що допомагає, я знаю, в мене були випадки, що та людина не допомагає. Ми допомагали і 5-й Київській бригаді, і 10-й легендарній, і, звісно, 95-й Житомирській. Хто не тримає зброю, допомагає ЗСУ. Слава Україні!